Доброго дня, глядачі і підписчики телеканалу Galina+Viktor. Нарешті ми розпочали закладувати перестінки. В суботу нам виключали світло, але ми розпочали. І часу не хватило докласти цю стіночку нам. Заклали дверний про, про, пройом. Тут розпочали і ще нам залишилося тут закласти.
Не знімайте мене. Ставлю. Заберіть телефон. Не будемо. За відсутність ставити музику. Я понял.
Для перев'язки піноблоків обрізаємо.
Я, світла нема.
Світло виключають, то ми економимо, ріжемо вручную.
Пропало світло, але ми працюємо. Під ліхтарик.
Косо криво, аби живо. Сроки горять, бригадір жене.
Помаленьку, потихеньку ми йдемо до завершення. Дверний прийом ми вже заклали. Залишилося нам іще закласти стіну від плити.
Так, не затримуємо, не затримуємо працівників.